працівників Офісу президента, коротше, всіх оцих зелених гнид воювати не хочуть. Їх вивозять в Іспанії, Голландії, Британії. Притом в незалежності від партійності. Там діти слуг народу, діти Порошенка, Гончаренка, Стефанчука та всіх інших. Виходить звичайний українець на фронт, як каже Бенюк, має бути свідомий, а його син в аспірантуру. А тих, що позаможніше від Бенюка, ті зразу в Лондони і Парижі. Ну от як? Чому Семен, Іван, Петро, Микола мають